Першокласники, урок математики. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, зробимо в науку крок. Сьогодні ми ознайомимося з такою одиницею вимірювання довжини, як дециметр. Будемо складати задачі різних типів за сюжетом, вимірювати довжину відрізка та будувати відрізка заданої довжини. Підручник, сторінка вісімдесят перша. Завдання перше. десять сантиметрів – це один дециметр. Ми знаємо, що сантиметри – це менші величини, а дециметри – це більші, тому що сантиметр – ось така величина, це в нас один сантиметр. А ось у нас один дециметр. І ми бачимо, що один дециметр буде дорівнювати десяти сантиметрам. Тобто в одному дециметрі може вміститися отаких частинок десять разів. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Запам'ятайте, наголошує нам лисичка, один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Відповідно, десять сантиметрів – це буде один дециметр. Коротко записують один дециметр. Розглянемо, як вимірювали довжину маркера. Яка довжина маркера? Від нулика міряємо і до дванадцяти. Отже, довжина маркера дванадцять сантиметрів. Записали дванадцять сантиметрів. А скільки десятків у числі дванадцять? У числі дванадцять, вірно, один десяток. А скільки дециметрів вміщується у дванадцяти сантиметрах? Поглянемо на лінійку. Ми знаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів. Отже, у дванадцяти сантиметрів, сантиметрах вміститься один дециметр. А скільки одиниць у числі дванадцять? У числі дванадцять дві одинички. Чи можна замінити два сантиметри на один дециметр? Ні, тому що один дециметр – це десять сантиметрів, а два сантиметри, ось у нас є два сантиметри, вони менші від десяти сантиметрів. Зверніть увагу, що замінювали меншу міру дванадцять сантиметрів на більшу міру. У дванадцяти сантиметрах є один дециметр, це десять сантиметрів, і ще два сантиметри. Тобто дванадцять сантиметрів буде дорівнювати один дециметр і два сантиметри.
Завдання друге. Виміряй довжину кожного відрізка та запиши в сантиметрах, а потім перетворити треба в дециметри та сантиметри. У нас є три відрізки, то запишемо три числа. Беремо лінійку, прикладаємо її до першого відрізка чорного кольору. Прикладаємо нулик до початку відрізку і бачимо, що його довжина одинадцять сантиметрів. Наступним вимірюємо довжину рожевого відрізка. Знову ж прикладаємо лінійочку, починаємо вимірювати від нуля. Довжина цього відрізка тринадцять сантиметрів. Вимірюємо довжину голубого відрізка, прикладаємо лінійочку до нуля і бачимо, що його довжина дванадцять сантиметрів. Запишемо число одинадцять сантиметрів у дециметрах та сантиметрах. одинадцять сантиметрів буде дорівнювати. Ми знаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів. Отже, одинадцять – це десять сантиметрів і один сантиметр, а десять сантиметрів – це один дециметр. Отже, одинадцять сантиметрів буде дорівнювати один дециметр і один сантиметр. Запишемо число тринадцять у дециметрах та сантиметрах. Число тринадцять розкладемо на десять сантиметрів і три сантиметри. десять сантиметрів – це один дециметр, тобто тринадцять сантиметрів буде дорівнювати один дециметр і три сантиметри. Запишемо дванадцять сантиметрів у дециметрах і сантиметрах. один дециметр – це десять сантиметрів, тобто буде десять сантиметрів і два сантиметри. Це буде дорівнювати один дециметр і два сантиметри. Запишіть та перетворіть у дециметри наступні числа. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Побудуй відрізок завдовжки один дециметр три сантиметри. Спочатку треба один дециметр і три сантиметри перетворити в сантиметри. Ми знаємо, що один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Отже, тут буде десять, десять сантиметрів і три сантиметри. Це буде тринадцять сантиметрів. Запишемо. Нам треба побудувати відрізок тринадцять сантиметрів. Починаємо будувати від нулика, відмірюємо до тринадцяти і ставимо крапочку. Від нулика поставимо крапочку та біля тринадцяти поставимо крапочку. Візьмемо олівчик та з'єднаємо ці крапочки.
Ми маємо відрізок тринадцять сантиметрів. Молодці! Підпишемо його. Відрізок тринадцять сантиметрів. Завдання четверте. За малюнком склади задачі, які містять запитання. Чого купили більше? На скільки кілограмів більше? Запиши тільки розв'язання. Які фрукти й овочі купили в супермаркеті? Так, груші, картоплю, капусту. Яка маса груш? Вірно, сім кілограмів. Яка маса картоплі? Так, п'ять кілограмів. Яка маса капусти? чотири кілограми. Маса якої покупки важча? Вірно, сім кілограмів груш важче. Отже, ми можемо дати відповідь на запитання задачі, чого купили більше? Груш купили більше. А на скільки кілограмів більше? На скільки кілограмів груш купили більше від картоплі? Який вираз запишемо? Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше від іншого, треба від більшого відняти менше. Отже, запишемо сім відняти п'ять і будемо знати, на скільки кілограм груш купили більше, ніж картоплі. Порівняємо, наскільки груш купили більше, ніж капусти. Від семи треба відняти чотири, вірно. Запишемо. Ми бачимо, що картоплі купили більше, ніж капусти. Наскільки картоплі купили більше, ніж капусти? Треба від п'яти відняти чотири, і ми дізнаємось, наскільки. Ми розв'язали задачу, дізналися, чого купили більше і наскільки кілограмів більше. Молодці! Зошит, сторінка тринадцята. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть рядочок числа чотирнадцять та п'ятнадцять за зразком. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Виміряй довжину кожного відрізка та запиши її в сантиметрах, а потім у дециметрах і сантиметрах. Прикладаємо лінійочку, нулика лінійочки до початку відрізка, вимірюємо, скільки це сантиметрів, записуємо, а потім перетворюємо в дециметри та сантиметри. Ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Побудуй відрізок завдовжки один дециметр. один дециметр як один десяток, отже буде десять сантиметрів. Побудуйте такий відрізок та позначте його. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Завдання четверте. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Ми порівнюємо суму чисел і число. Отже, спочатку треба знайти суму чисел. десять додати чотири буде чотирнадцять. Порівнюємо число чотирнадцять і тринадцять. Ставимо відповідний знак. Завдання номер п'ять. Обчисли, зафарбуй відповідним кольором. Отже, ми маємо квіточку з пелюстками. Обчислюємо спочатку вирази, наприклад, три плюс чотири буде дорівнювати сім. Записуємо результат. А потім, відповідно до результатів, розфарбовуємо наш малюнок. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!